Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
На п'ятнадцятому році панування кесаря Тиверія, коли правителем був Юдеї Понтій Пилат, а Ірод був тетрархом Галілеї, його брат Филип тетрархом Ітуреї та Трахоніцького краю, а Лисаній тетрархом Авілинії за первосвященників Анни і Каяфи. Було Боже Слово в пустелі до Йоанна, сина Захарії. Він пройшов усю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення, покаяння для прощення гріхів, як ото написано в книзі слів пророка Ісаї. Голос волаючого в пустелі: приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його. Хай кожна ущелина наповниться, а кожна гора та кожне узвище понизиться. Нехай криве стане прямим, а вибоїсте гладкими дорогами. І побачить усяке тіло Боже спасіння. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Починаємо з книги пророка Варуха. І Варух в цій своїй книзі, він показує ізраїльському народові право, закон, повчає їх, як правильно жити, як правильно поступати. Але приходить такий певний момент в житті ізраїльського народу, коли вони знеохочуються, коли вони бунтуються, коли вони нарікають, коли проявляється незадоволення, і вони це висказують, вони про це говорять, вони не мовчать. З одної сторони, вони якби, ну, говорять Богові ці претензії пред'являють, а з іншої сторони є свого роду така, якби така надія. І оцей фрагмент, який ми чуємо, це, власне, відповідь самого Бога, правда, через пророка, але це відповідь Бога на всі ті страждання, які вони, вони переживали. Для нас це важливо, тому що це стосується також нас. Ми закони знаємо, знаємо приписи, знаємо заповіді, знаємо багато чого, але часто в нас є оцей бунт, нарікання, незадоволення, знеохочення. І тому Бог якби дає, дає цю, цю, цю відповідь.
Псалом сто двадцять шостий належить до тих псалмів, коли група людей йде до Єрусалиму. Тому що тут часто говориться в цьому псалмі, це майже повний псалом, говориться в множині, що це ми, що це ми йдемо. Ось, і, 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 і вони, ну, таким чином моляться, моляться до Бога. Коли е, читаємо це третє, друге читання апостола Павла до Филип'ян, і це правда те, що було вже сказано, що, що це була спільнота е, у филип'ян, які переживали свої труднощі, свої проблеми. Треба пам'ятати, що Павло в цьому часі знаходиться у в'язниці. Тільки бачимо, що ну, це така в'язниця, де він мав якісь певні такі привілеї, що міг і писати, міг говорити, міг підтримувати цю спільноту. Йому ця спільнота не була байдужа. Тому він пише свого роду, можна так це окреслити, що це м, е, страждальний трактат. Тобто він говорить про, про певні страждання, тому що він бачить, що ця спільнота, незважаючи на те, що отримала багато слова, отримала цього духа, отримала слово через нього від Ісуса Христа, отримала віру передусім, в неї вкралася така так звана ацедія. Ацедія – це така річ, яка вкрадається не тільки в саму спільноту, але дуже часто вкрадується в наше життя. Тобто це знеохочення, це байдужість. І, і святі отці, які перебували в пустині, вони відносно цієї ацедії говорили, що це демон полудня. Полудень ми знаємо, що це таке, да? Що це сонце майже в зеніті. І приходить отакий період в нашому житті, коли вкрадується оцей демон, який тобі е, говорить, що немає надії, немає виходу з твого життя, немає, е, немає сенсу жити взагалі. Да? І це дуже небезпечно. І це дуже небезпечно, тому що, тому що це вкрадується не тільки в наше життя, це, ну, дуже часто чоловіки переживають оце кризу половину свого життя. Якщо цього не перепрацюєш, не пропрацюєш в Богові, в Духу Святому, в Ісусі Христі, Війдеш в різні залежності, такі як алкоголь, як розводи, як байдужість, і моральна, і духовна. І, і отці пустині вони це бачили. І тому вони говорили, що це демон полудня. Тому що це, це та річ, яка влазить в наше життя. І ця спільнота филип'ян, вона, власне, щось таке подібне переживала. І тому Павло пише до них листа. І тому це стосується також нас. Тому що ми, ми якби знаходимося, так дивлячись на, на наше життя, знаючи вже трішки вашу історію, себе і вас, і бачу, що це нас не попускає, це нас не залишає. Постійно якби нас переслідує. Це алкоголізм постійний, пропадання десь братів, десь зникають, не приходять до храму, не сповідаються. І це постійно, постійно, постійно щось є. А? Ось, і це, це те, що, те, що сидить, сидить в нас. І, і якби допомогою і відповіддю на це, на це, на цю нашу байдужість приходить це слово. І Євангелист Лука дуже добре це все описує. Ну і передусім те, що ви вже говорили, що, що вас торкає, торкає цей е, Йоанн Хреститель. І ми завжди кожного Адвенту, кожного року, коли приходить цей другий тиждень Адвенту, ми чуємо е, про Йоанна Хрестителя, який проповідує передусім покаяння для прощення гріхів. Бо це те, чого нам не вистачає. Тому я говорив на самому початку, та, що брати в перших століттях вони сповідалися публічно. Вони не боялись говорити правду про свої гріхи. Чому? Тому що ніхто їх не осуджував, тому що ніхто їх не відкидав. Тому що вони розуміли, що цей демон полудня може е, торкатися кожної людини, кожного серця, кожної особи. І тому потрібно визнавати ці гріхи, потрібно входити в цю боротьбу. І, і це не тому, що, не тому, що е, Ісус мав так зробити. Так, Ісус це зробив. Так як Мойсей, він не міг війти в цю обітовану землю. А Ісус впровадив весь рід людський в цю обітовану землю. землю. Тобто Він впровадив свою покору, своє смирення в вічне життя кожного з нас. Але що Він говорить? Що Він говорить, повторюючи ці слова пророка Ісаї? Голос, волаючого в пустелі. Сьогодні Йоанн кричить до тебе, сьогодні він тобі говорить. А? Покайся, навернись, а? Стань в правді перед Богом, перед церквою, перед спільнотою. Визнай свої гріхи. Не бійся сказати дружині, чоловікові, дітям правду про себе.
І тому каже, що приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його. Пам'ятаєте, я казав вже не раз, я ну, кожного року і протягом року теж певні речі вони повторюються, коли, коли говориться ця проповідь. Да? Що кожна гора та кожне узвище понизиться. Да? Гора. Що таке гора? Це моя дійсність, це моя пиха, це моя гординя, яка не дозволяє стати в правді. Те, що криве, те, що вибоїсте, стане гладким. Да? Тобто оці твої, твої, твоя гординя, ці всі ті ями, це все говор, говориться про, про твої гріхи, про твою дійсність, про твою реальність, в якій ти сьогодні знаходишся. І це не, не тому, що йде війна. Це йде зараз фізична війна, але тут набагато глибше, тому що йде війна, війна про, за твоє життя, про твою вічність, про твоє щастя. І тому, якщо, якщо ти ну, не будеш слухати цього пророка, ну, то буде так, як з Іродом, так, як буде з іншими. А, що будеш боятися за свої, своє місце, за своє життя, і будеш йти по трупам до цілі. Будеш судити інших, вбивати, руйнувати, і не будеш мати цієї надії. І тому це слово безпосередньо сьогодні говорить тобі і мені. А, щоб ми були чисті, щоб ми були бездоганні в день Христа, так як, так як говорить Павло, Павло цим филип'янцям, да? Филиппійцям. Филип'янам, так, більш правильніше буде. О, щоби, щоби ти був бездоганний, щоби ти дійсно міг, міг ну, не боятися війти в цей небесний Єрусалим. І це не тому, що через декілька тижнів будемо святкувати Різдво Христове, але тому, що Бог сьогодні говорить до тебе цими словами. Закон знаєш, право знаєш, знаєш те, що говорив святий Августин. Я теж це часто повторюю. Да? Люби і роби, що хочеш. А в нас все навпаки. У нас все навпаки. Да? Живемо, як хочемо, робимо, що хочемо, а? Відносимо до інших людей, як, як хочемо. І все тому, що в нас немає жодної любові. Тому що в нас немає жодної цієї віри, яка показала твоє, твоє моє життя, а, так, життя в світлі, світлі Євангелія, в світлі е, Христового вчення. Якби це показало, ну, цю правду, і ти б це побачив і, і, і визнав це, ну то що? Бог би не перемінив тебе, не перемінив твоє, твоє життя, зробив би це. І тому Павло апостол каже, Бог мені свідок. Бог мені свідок, що я страждаю за, за, е, також з вами. Ви страждаєте, тому що переживаєте цю ацедію, і я страждаю, тому що перебуваю, перебуваю е, в цій в'язниці і розумію ваші страждання.
І тому, і тому, тому ну, про це говорить Господь. Для того, щоб тебе навернути, для того, щоб ти покаявся, для того, щоб ти змінив спосіб життя. Тому це, це як відлуння, да, говорить, що приготуйте дорогу Господню. А що ти можеш приготувати? Як ти можеш випрямити його стежки? Як ти, як ти можеш зробити, щоб всяке тіло побачило Боже спасіння? Що ти можеш зробити для того, щоб, щоб інші люди могли побачити спасіння? Що скаже слово одне, друге, третє? Я вже говорив не раз, про Бога ми можемо багато говорити. Ми знаємо про Бога багато. Но в того Бога, якого дає, показує нам Слово Боже, ми в нього не віруємо. Так, як повинні були б вірити. Тому що ще не зустрілися до кінця. І тому потребуємо і Адвент, і, і покаяння, і прощення, тому що Бог завжди хоче показувати це своє милосердя. Павло ж, пишучи цього листа, не звинувачує їх, не осуджує, і говорить їм правду. І тому Бог хоче, щоб ти цю правду сьогодні прийняв. Що ти дуже-дуже слабка людина, що ти дуже грішна людина, і що потребуєш цього покаяння, потребуєш цього навернення, потребуєш цієї сили для того, щоб стати покірним і смиренним, так як Христос, котрий при, в цій покорі смирення приймає цю людську плоть і дозволяє себе розіп'яти, дозволяє себе вбити. Для того, щоб ми мали життя. І, і так, як часто я це повторюю, і не залишається на хресті. Не залишається, а йде до, до, до свого Отця, і, і, і ми чекаємо на цей прихід. Так як, так як ми говорили, до сімнадцятого грудня ми переживаємо, переживаємо оці, ці приходи, да, що Господь прийшов, приходить і прийде. І зараз Він приходить в цьому слові для того, щоб, щоб по, по черговий раз об'явити тобі своє милосердя. Для того, щоб показати тобі свою любов. Навіть як тобі неприємно це чути, те, що говорить Слово Боже. Але говорить для того, щоб ти навернувся, щоб ти покаявся і щоб ти мав вічне життя.